Якщо подивитися, переглянути ваші есеї десь там двох-трьохрічної давнини, ну, трохи давніше, то можна бачити, що в багатьох з них ви говорите все-таки про цю ідею двох Україн. І тим не менше зараз в багатьох ваших інтерв'ю, виступах, ну, ця риторика абсолютно відсутня. Це щось змінилося в вашому розумінні України внаслідок останніх подій?
Я сказав би так, що це трохи неточно окреслювати, що я формулював в давніших текстах ідею двох Україн. Я не намагався формулювати це як ідею, а намагався якимось чином реагувати на реальність. Ось ту, як я її відчував. І теперішня ситуація, безумовно, радикально відрізняється тим, що ми маємо війну, ми маємо зовнішню агресію, ну, яка насправді тільки тому і виникла, що є намагання скористатися цією реальністю. Але реальність не дається ніколи раз і назавжди незмінною. Так? І наше завдання ось цьому протистояти. Я маю на увазі консервуванню якоїсь такої, власне, дволикої, так, України, дуалістичної. Ось. І в зв'язку із цим та ж сама агресія, на мій погляд, здійснила цю найрадикальнішу зміну. Вона фактично в найбазовішому, найбільш засадничому моменті вона країну об'єднала. Тобто найбазовішим виявився не момент, скажімо, мовний, як це думалося завжди, що саме в ньому полягає найбільша загроза розколу, і не в якомусь ряді інших атрибутів, так, цього дуалізму. А найбазовіший момент об'єднання – це хочемо ми вільної, демократичної, прозахідної України, або просто України як частини західного світу, чи ми хочемо її як частини руського міра. І у цьому сенсі мені здається, що розмова про дві України на сьогодні перестає бути актуальною.
Від багатьох людей, ну, абсолютно різних там, рядових користувачів соцмереж і аж до українських інтелектуалів звучала ця ідея про те, що, ну, якби ці території необхідно відпустити, да, там, Донбас необхідно відпустити, Крим необхідно відпустити, вони не дуже нам потрібні. Особисто для вас Крим і Донбас щось значили в житті, ну, до цього моменту, та, до моменту агресії?
Трапляються з нами такі втрати, які у якомусь підсумку виявляються вже не втратами, а здобутками. Ось. І я боюся, що, відповідаючи на ваше запитання щиро і чесно, я зійду до цинізму. Ось, а не хочеться, тому що насправді всі ми перебуваємо в ситуації дуже тяжкого екзистенційного випробування передусім. І тому висловлюватися легковажно і цинічно, мабуть, не варто. Але з іншого боку, ніщо так не дратує, як ось якесь таке наївно-догматичне уявлення, що ми це відвоюємо, повернемось, і що то насправді взагалі там всі люди, вони тільки й мріють про те, як їм знову воз'єднатися з Україною. Я не вірю в це. Тому що, на жаль, політика, історія в таких випадках цих затяжних, от таких от міжціннісних конфліктів, вона, на жаль, не може запропонувати якихось варіантів примирення. Є варіант тільки розвести сторони в достатньо різні боки. Коли я у 2010 році намагався говорити про якийсь такий чесний, прозорий, спокійний, мирний референдум саме для Криму і саме для Донбасу. І він мав би, власне, стати першим кроком після зміни влади в Києві. От мені було ясно як день, що щойно влада в Києві зміниться знову на прозахідну, проєвропейську, як виникнуть проблеми ось саме з населенням цих регіонів. Тобто в інших буде, можливо, багато невдоволених, але там це буде якась певна критична маса невдоволених, яка не дасть нам нормально співіснувати. Так чи інакше, треба встановлювати от певні цезури історичні. Так? До цього моменту цей конфлікт у якомусь тліючому стані, жевріючому, потім він в стані активному, але ця активність теж не може тривати вічно. І ось він тепер, кажуть, так, заморожений. Він переживає там свої якісь стадії еволюційні. От, роль культури в запобіганні цьому, ну, можливо, вона взагалі визначальна, але мені не здається, що Що всі наші сподівання мають зосереджуватися саме на цьому. Тобто, іншими словами, що радикально ось від кількості вистав, концертів і літературних вечорів радикально це не зміниться. А зміниться, ну, напевно, від, ну, скажімо, від кращої якості медичних послуг, так, чи від вищих заробітних плат. Ось. І це той рівень буття, де, на жаль, домінує марксизм, так, на мій погляд, де дуже складно щось йому протиставити. І ось, ну, звичайно, культура, не можна забувати, не можна, так би мовити, залишати без культури. Але з іншого боку, це може виявитися теж дуже, так би мовити, вибухонебезпечним подразником. Якась культурна агресія в той час, коли там просто голод панує, так? Коли недостатньо влаштовано щоденне нормальне матеріальне існування.
В суспільстві в воєнний час виникає багато ґрунту для от такого звуженого розуміння культури, та, для відступу назад до якихось консервативних речей.
Так, але ми трошки занадто красиво про це все говоримо. Крім усього іншого, виникають ще спокуси на рівні окремо взятих людей, спокуси якимось чином у воєнний час розправитися з кимось, кого вважають своїми кривдниками, чи кого вважають просто нехорошими, так, непотрібними чи якимись шкідливими. І ось воєнний час, він такий, наче створює карт-бланш, тому що є ось певний пафос уже, він так чи інакше його, цей рівень досягнуто, і ось на хвилі цього пафосу можна затаврувати успішніше, ніж у мирний час.
Тобто вам не здається, що це якийсь такий ризик для всієї культури наразі, що культура українська в цілому може трошки погрязнути в цьому такому, ну, консервативному, примітивнішому стані?
Безумовно. Безумовно. Ну, війна – це завжди ризик для культури. Ми, як суспільство українське, змушені витримувати найбрутальніший тиск, так? Агресивний тиск армії чужої. І від цього стає на душі, звичайно, прикро, бо часи мали б бути прекрасними в нас, насправді, після 22 лютого 2014 року. Те саме в культурі. Ми б, насправді, сьогодні робили б якісь зовсім неформатні, експериментальні, інновативні речі, а ми, навпаки, змушені реагувати агітбригадами, так? Тобто кудись там.
Розвертатися в якусь архаїку, так, насправді, в якесь 19 століття. От, створювати, умовно кажучи, національно-патріотичний епос або фольклор. Я це бачу як певний сюжет, в якого є свій автор. І ми досягли в цьому сюжеті, в цьому, скажімо, такому якомусь мегаромані, ми досягли моменту неповернення, незгортання. Так? Тобто, іншими словами, нас не наздогнати і не зупинити. Так? Свободу не спинити. Ось, тому я переконаний, що це все і далі коштуватиме зусиль, боротьби, трагічних втрат, але воно має позитивне, оптимістичне продовження.